Купив я в діда 3 мішки насіння і картоплі. Ну, в принципі, якщо це буде вигідно, то, звичайно, будемо і надалі її садити. Тут, я вам скажу, буде що побігати з цим відром. Оце я розумію заробітки. Здоровенькі були! З вами Олександр, і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Ну що, друзі, продовжуємо роботу у селі Млиниська, де я пробую розвиватись, відтворюючи реальну економіку. Ну, я вам скажу, це непросто. Потрібно добре обдумати, що і як краще робити. Просто минулий сезон для мене був наукою, можна так сказати. Як пам'ятаєте, я практично нічого не заробив, точніше навіть пішов в мінус. Бо на початок сезону в мене було більше 4 тисяч гривень, а в кінці 1000 з лишком. Можна сказати, цілий рік ми працювали, а в результаті дуля з маком. Тому потрібно добре думати перед тим, як щось сіяти чи садити. Просто бачите, багато витрат йде за виконану роботу, на добрива, на гербіциди. І, до речі, не забуваємо, що вже час платити за оренду цього городу. Зараз, друзі, Петрович закультивує мені цю ділянку, і навесні я тут вирішив посіяти сою. Ну, так як ви просили картоплю, то на городі біля хати буде картопля. І зараз ми починаємо готуватися до наступного сезону. Так, з Петровичем за культивацію я розрахувався, і, в принципі, на полях роботи зараз не буде. Біля хати город ми виорюємо пізніше, тому, друзі, зачекаємо до весни. Так, ну що, перед посівом ми зараз вкинемо на городи комплексних добрив. Ну, 4 мішка нам має вистачити. До речі, купував я не самі дорогі добрива, ну але все рівно за мішок 25 кілограмів потрібно віддати майже 1000 гривень. Ну і що, друзі, знову я в мінусі. Знову довелось міняти долари. Але добре, що ті долари є. Ну і, звичайно, будемо сподіватися, що воно того варте, що ми не даремно працюємо.
Знаєте, я зараз помітив і не можу зрозуміти, от звідки взялось скільки бур'яну на городі. <laughs> Він зимою під снігом ріс чи що? Ну, дивіться, квітне бур'ян. Прям дуже реалістично. Ну, оприскувати я його, друзі, не буду. Немає в мене зайвих коштів. Зараз приїде Петрович, і він цей бур'ян виорає. Піде він на добрива. Так, добре вистачить. І за внесення добрив я вже з Сережею розрахувався. Ще, до речі, Петровичу за оранку потрібно віддати гроші. А ці гроші йдуть як вода. То капець. А це тільки початок. Це ще ми навіть нічого не садили. Ну, побачимо, як воно далі буде. Купив я в діда 3 мішки насіння і картоплі, і будемо сподіватися, що її вистачить. От тільки я не запитав в діда, що це в нього за сорт картоплі. Ну, просто якщо буде поганий врожай, то цей сорт ми більше не будемо садити. Будемо знати на майбутнє. Треба буде в нього запитати. Хороша сажалка оце в Сережі. Якась польська. На 2 рядки. Щось він її 2 роки тому купував, десь близько 20 тисяч гривень. Але біля хати це просто чудовий апарат. Тобі сів в трактор і садиш картоплю, а не рачки повзаєш по городі. Ну що, не вистачило нам тої картоплі. І, друзі, довелось їхати до діда ще за 2 мішками. Як виявилось, 3 мішки на 15 сотих – це мало. Ну, я не знав, Сережа мені не сказав. Тепер будемо знати. Ну, вже більшу половину поля ми пройшли. Я думаю, нам ще тут десь на півгодини роботи. До речі, друзі, може знаєте, скільки ця сажалка бере на соту приблизно, або який там розхід мішка. Я вам за це буду вдячний. Мені ця інформація згодиться в майбутньому. Так, картоплю ми посадили. Зараз Сережа поїде перечепить сіялку і будемо, друзі, сіяти сою. Купив я 2 мішки сої по 25 кілограмів. Ну, я вам скажу, дороге насіння сої. Хочуть майже 30 тисяч гривень за одну тонну. Ну, побачимо, що ми заробимо з цієї ділянки. Вже, якщо чесно, хочеться якогось прибутку. Потрібно вже вилазити з цього мінусу. І потрібно вже щось заробляти.
Так, насіння вистачило, це добре. І з Сережею я розрахувався. Так, ну що, друзі, городи засіяли, посадили, і тепер будемо чекати, поки зійде наша соя та картопля. Наколотив коктейль для жуків і йдемо оприскувати картоплю. Буду оприскувати її вручну, економимо гроші, не буду я там нікого шукати. Таку роботу я можу виконати сам. Скільки там того городу. Так, ну що, погнали. Картопля, друзі, до речі, гарно зійшла. Я вам скажу, любо глянути. Аби ще хороший врожай був з цього городу, було б взагалі супер. Цього року це буде пробна посадка картоплі, бо ви, до речі, часто пишете за те, щоб я зайнявся картоплею. Саньок, сади картоплю, картоплю, картоплю. Тому я вирішив сьогодні спробувати. Ну, в принципі, якщо це буде вигідно, то, звичайно, будемо і надалі її садити. Просто побачимо, як ми будемо її збирати. От в чому питання. Комбайна у нас в селі немає. Але то таке. Посадили і якось зберемо. А в резиняках ноги аж горять. Краще було б ввечері, звичайно, таким ділом займатися. Так, друзі, треба з Петровичем розрахуватись. До речі, сою ми зараз обробляємо гербіцидом. І потім ще внесемо рідкі добрива. Тому я з Петровичем вже розрахуюсь відразу за два оприскування. Зацвіла моя картопля. Жуків, до речі, немає, і це добре. І, в принципі, на городах я більше нічого робити не буду. Добрива ми внесли, від жуків, від бур'яну оприскали. І тепер, друзі, будемо чекати на дозрівання. Будемо скоро збирати врожай. Час пролетів непомітно, і ми вже збираємо картоплю. Мотокосою я викосив бадилля картоплі і витратив на це 2 літри бензину. Ну що, друзі, відро в руки і погнали. Тому що сьогодні роботи буде багато. Тут, я вам скажу, буде що побігати з цим відром. Але великий плюс, що це відро, воно швидко набирається. Це вам, знаєте, не по картоплині вибирати з землі, ну так як вдома.
Я вам скажу, так можна працювати. Це вам не рачки повзати, не з грабачками в землі ковирятись. Ну, так як зараз буває, що відро не хоче набиратися, і потрібно його трохи налаштовувати. Ну, це, звичайно, трохи бісить. Але, друзі, подивіться, яка гарна картопля в нас цього року. Хороший врожай. І я вам скажу, багато картоплі буде. Я вже починаю хвилюватися, аби вона вмістилась в гаражі. Бо льоху у мене немає. От така халепа. А що за сорт картоплі, то чорт його знає. Якась вона продовгувата. Без ніяких рожевих чи синіх плямочок. Ну, я не бачив такої картоплі, якщо чесно. До речі, якщо ви знаєте, що це за сорт, то пишіть про це в коментарі. Бляха, з твоїм відром. Це що таке? Якось з горем пополам половину городу я вже зібрав. До речі, два прицепи я вже завіз. Картоплі, я вам скажу, буде багато. Ай-йо. Висипав всю картоплю з відра. Це ще треба так було. Це, друзі, вже від втоми. Це нормально. Ну, я вам скажу, я вже нормальний кусок роботи зробив. Працюю сам, бо рідня відмовилась мені допомагати. Кажуть, сам собі садив, сам собі і копай, бізнесмен. Ну нічого, нічого. Хай не розбагатіють, то вони прибіжать.
Так, що я там заважаю Петровичу, да? Ой, Петрович поспішає, куча замовлень, люди теж копають городи, а в нього одна копалка в селі. Ви тільки уявіть, скільки грошей цей дядько заробить. От вже хороший бізнес. Та що там таке? Що тобі мішає? Відро мішає чи що? Зараз відро заберу. Ай. Так, чекай, Петрович. Зараз я підберу цю картоплю і трохи ще під'їду вперед. Щось йому заважає. Або вже поспішає просто. Так, поїхав, добре. Так, а де це моє відро? Так, ну що, друзі, будемо працювати далі. Ще небагато роботи. Петрович гроші забрав і на замовлення пошурував. Ну, а нам, друзі, потрібно зібрати те, що залишилось. Ну, точніше, мені. Але тут ще небагато. На 5 хвилин роботи. Це, до речі, вже у нас буде четвертий прицеп. Хороший дуже врожай картоплі. І я задоволений. Ну, дивіться, звичайно, з картоплею потрібно погратись. Без комбайна вручну, я вам скажу, її важко збирати. Але, в принципі, якщо це буде вигідно, то і надалі я буду нею займатися. Хоч і не просто, але мені така робота подобається. Напряжно, але, знаєте, по-домашньому. А на відео взагалі воно прикольно має бути. Це, знаєте, як вдома, хоч не хоч, а зробити треба. І нікуди не подінешся. Так само і в мене зараз. Але нічого, прорвемось. Все буде good. Зараз ми ще заберемо два відра. І картоплю ми вже зберемо. Є. От знаєте, це зараз буде приємне відчуття. Я це зробив. Так, давайте на відро ближче до хати поставимо, щоб я не забув його на городі.
До речі, друзі, я вам не сказав, але я думаю, ви помітили, що я на тракторі сьогодні. Санюк, що за діла? Де трактор взявся? Ну, трактор, друзі, я не купував. Це Сірошки Т-25. Я в нього його попросив. Саме, щоб перевезти картоплю. Бо машиною було проблемно по скопаній землі їздити. Тому довелось попросити трактор. Так, дивіться, наскільки тут картоплі. Багато. Так, аби ще, знаєте, цей тут прицеп туди вліз. Щоб вона не висипалась. Але зараз побачимо, влізе чи ні. Так, поки що цим трактором вивернеш. Ну, в принципі, якщо треба, то я розгорну картоплю. Це не проблема. А що це той прицепчик так кидає, йолки? Так, все влізло. Це добре. Давайте вже заглушимо трактор. Так, ну що, друзі, картоплю зібрали, в гаражі сховали. Ну, я вам скажу, картоплі багато. Ну, тепер потрібно шукати, де її продати. По якій ціні її зараз купують. Тому цим і займусь. Дід приїхав з зілом і будемо зараз грузити картоплю. Вже місяць вона пролежала в гаражі. Але, друзі, вже дозріла соя, тому картоплю ми будемо продавати, бо навіть не буде де вигрузити сою. І картоплю ми повеземо на продаж в магазин. Так, Барсік, тобі немає де лазити, чи що? В магазині у нас заберуть всю картоплю і домовились ми по 5 гривень за кілограм. Ну, з того, що пропонують, то я вам скажу, це ще нормальна ціна. Бо є хлопці, які приїдуть під хату навіть і заберуть всю картоплю, навіть самі її загрузять, але вони купують картоплю там по 2,50, по 3 гривні. Ну, а це в два рази менше. Я вам скажу, можна б далі було десь картоплю везти. Наприклад, в Київ чи на південь України. Там ціна, звичайно, вища буде. Ну, може, десь до 10 гривень. Це я собі так думаю. Ну, але якщо ми просто повеземо цю картоплю дідовим зілом, то я вам скажу, більше витратимо на бензин, ніж заробимо. Так що далі ми її везти не будемо, поки що продаємо по 5 гривень.
Ну, як на мене, це нормальна ціна. Мене влаштовує вона. Ну, я думаю, це саме головне. Трохи картоплі я залишив на деруни. Ввечері посмажу. Зроблю деруни з сиром. Так, і що? Повний зіл картоплі в нас. Зараз ми, друзі, поїдемо, зважимось. Завеземо картоплю до магазину і побачимо, що ми з неї заробимо. Майже 6 тонн заважило. Якщо точніше, то 5800. До речі, ціна в магазині на картоплю 15 гривень за кілограм. Нормально так. Ну і заробив я, друзі, за картоплю 29 тисяч гривень. Оце я розумію заробітки. Ну, чого я раніше картоплю не садив? Я вам скажу, це вигідне діло. І я думаю, я і надалі буду цим займатися. Так, друзі, зараз їдемо додому, бо Петрович вже почав молотити сою. В принципі, ми вже знаємо, що соя – це прибуткова культура. Біля хати ми заробили 4,5 тисячі гривень. А з цього городу, я думаю, ще більше заробимо. Так, поїхали, розвантажимо Петровича. Знову я попросив Сірошки трактор. Треба буде йому влити пару літрів солярки. Я вже тако думаю, вже треба собі придивлятися якийсь трактор. Бо дуже багато грошей я витрачаю за виконану роботу. За одне 500, за друге 1000. І нормальна сума виходить. Тому потрібно буде шукати якийсь трактор. Але бажано на виплату. Дивіться, ну яка гарна соя. Глянемо, що ми з неї заробимо сьогодні. Так, Петровича трохи розвантажив. Поїхали, завеземо її. До речі, друзі, цікаво, скільки буде коштувати такий Т-25. Подобається мені такий трактор. Він, знаєте, економний і для невеликих городів його вистачить. Треба буде глянути, скільки зараз за них хочуть. Ну, бо, якщо чесно, я навіть приблизно не знаю. До речі, ви можете допомогти мені в коментарях, якщо знаєте, скільки коштує такий трактор. Можливо, хтось із вас такий продає, до речі, то пишіть про ціну. І, до речі, напишіть про переваги і недоліки цього трактора. Подумаємо, чи варто його купувати, чи ні.
Але вже багато сої, капець. <laughs> Ну, але маємо, що маємо. Я сказав би дід, скільки не є, все наше. Скільки не є, все твоє. Так, ну що, будемо чекати, поки вже Петрович домолотить цей город. Так, все, змолотили ми це поле. Зараз лише заберемо те, що залишилось в бункері. І на цьому збір врожаю вже закінчимо. Так, якщо буде два прицепа, то буде дуже добре. Ну, я маю на увазі повних. Зараз розвантажимо комбайн і залишимо Петровичу гроші за роботу. Блін, що, буде ще повний прицеп чи що? Чого собі? А, ну майже повний. Але і так добре. Так, поїхали. Так, що, друзі? Може, на наступний сезон тут картоплю посадимо? Що скажете? Заробимо кучу грошей. <laughs> Збирати я їх, звичайно, замахаюся. Це вже зрозуміло. Мені вже, знаєте, від самої думки про це недобре. Ну, але ж ми з вами розуміємо, що садити картоплю, то воно варте того. Картоплею, я вам скажу, вигідно займатися. Але шкода, що немає під неї комбайна. Ну, але то таке. Можливо, заробимо щось і на комбайн. Але це не точно. До речі, може, десь в сусідньому селі якісь хлопці є, що займаються картоплею. Потрібно буде пошукати. Так, друзі, все. Збір врожаю ми закінчили. Зараз зажену для Сірошки трактор. І потрібно буде дивитись вже на ціну сої. І відразу, напевно, її продавати. Зберігати довго я її не зможу. Зерно, як завжди, продаю на елеваторі. І зібрали, друзі, ми майже тонну сої. І що точніше, то 950 кілограмів. І отримали 15,5 тисяч гривень. Оце я називаю заробітки. І я вам скажу, мені це подобається.
Ось так, друзі, минув ще 1 рік в нашому селі. Потім ще, до речі, занесу відразу гроші за оренду земельної ділянки. Ну, я вам скажу, цей рік був прибутковим. Ну, сподіваюся, що і далі так буде. І ще краще. Бачите, ми вже зробили висновки після минулого сезону. І я вам скажу, вже є прогрес. Ну, а тепер, друзі, можна відпочити. Ви можете, до речі, написати, що посадити чи посіяти в наступному році. І скоро продовжимо. Не забувайте, друзі, за вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Честь і шана нашим Збройним силам, слава героям України. Бережіть себе, друзі, і почуємось.